Коли завершиться війна? Росія говорить про паузу в діалозі, натомість Трамп досі сподівається на мир. Речник російського президента Пєсков заявив, що в переговорах щодо завершення війни в Україні виникла серйозна пауза і звинуватив у цьому українську сторону. Тим часом президент Штатів Трамп висловив упевненість, що він таки зможе завершити війну.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У розмові з журналістами Пєсков зазначив, що мирні переговори загальмували. Справді, зараз виникла серйозна пауза у процесі діалогу, у процесі розвитку стамбульських переговорів, цитує Пєскова російська агенція ТАСС. Провину в цьому він поклав на Україну. Київський режим, явно натхнений європейцями, зараз не тяжіє до якогось мирного процесу, зазначив Пєсков. За його словами, українська влада не дає жодних відповідей щодо документів. Далі нічого не рухається, сказав він. Речник Путіна також зазначив, що Україна розраховує на позитивну для себе динаміку на фронті. Однак, за його словами, ситуація є протилежною. Їм здається, що щось зміниться на фронтах і перейде у позитивну динаміку. Але реальний стан справ свідчить про протилежне, заявив Пєсков. Він також додав, що нову зустріч Путіна з Трампом також не планують. Питання на порядку денному зараз не стоїть, сказав представник Кремля. Водночас напередодні Пєсков заявляв, що в Москві вважають, що Трамп налаштований на мирне врегулювання в Україні. Як і раніше, ми виходимо з того, що Трамп зберігає політичну волю на те, щоб сприяти виведенню українського врегулювання у русло мирних і політичних переговорів, казав він. Тим часом сам Трамп вкотре заявив, що йому вдасться завершити війну в Україні. За його словами, він врегулював 7 воєн, і ми близькі до врегулювання 8-ї. Я думаю, що врешті-решт ми врегулюємо війну Росії, яка жахлива. Я думаю, ми це врегулюємо, сказав президент Штатів під час спілкування з журналістами у Білому домі. Своєю чергою Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами 8 жовтня заявив, що росіяни не мають можливостей швидко захопити схід України, натомість видають бажане за дійсне. Ми хочемо справедливого миру, тож повинен бути справедливий діалог. І ми до діалогу, який президент Трамп декларував, до цього формату діалогу ми готові на відповідну зустріч. На запитання одного з репортерів, чи Сполучені Штати збираються постачати ракети напряму Україні чи через союзників по НАТО, Трамп відповідав: Я майже вирішив значною мірою. Думаю, хочу знати, що вони з ними зроблять, куди саме їх спрямують. Гадаю, мені варто це з'ясувати. Це означатиме абсолютно новий етап ескалації, в тому числі між Росією і США, заявив натомість Путін під час свого виступу на Валдаї, водночас додавши, що ситуацію на полі бою ці ракети начебто не змінять.